Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Про хворобу немитих рук. Жили були на світі маленькі створіння, які називалися мікроби. Мікроб означає надзвичайно малий, такий малий, що без мікроскопу і не помітиш. Так от, жили собі ці створіння і як люди були добрими і злими, тільки про них говорили шкідливі і корисні. Я розповім вам сьогодні про двох різних мікробів. Одного звали Кефірчик, і працював він на молокозаводі. Він був щирим, привітним, лагідним. А що вже працьовитим, то й не сказати. День і ніч клопочеться, з молока кефіру наробить для дітей, із вершків сметани наготує, йогурти різноманітні робити вміє, сирочки, та все акуратно робить, примовляючи: «На здоров'я! Люди, на здоров'я!» Другого мікроба звали Дезик, а звали його так тому, що він був рідним братом хвороби дизентерії. Цей був завжди сварливий, сердитий та роздратований, ледачий і нечупара. Завжди бурчить, завжди чимось незадоволений, і все йому хочеться якесь паскудство зробити. Всі кефірчика хвалять та в гості запрошують, а Дезика лають та проганяють. Розгнівався Дезик на людей. Ну, я вам влаштую, я вам покажу, який цей кефірчик корисний. Та й побіг у молочний магазин. А туди саме й кефір, і сметану, і сирочки солодкі завезли. Всього допоміг кефірчик на молокозаводі наготувати. Сидить Дезик, чекає. Коли це жінка з дівчинкою Олею заходить. А дівчинка чемна, слухняна, поки мама продукти купує, спокійно чекає, бабусі якійсь сумку допомогла підтримати. О, ні, думає Дезик, надто вона вихована, нічого не вдасться.
Коли це вже інша жінка з хлопчиком Андрійком заходить, а хлопчик той на всі боки крутиться, в мами то одне, то інше вимагає, голосно кричить, вередує, руками все підряд хапає, то візок із порожніми пляшками покатав, то в контейнери позаглядав. Ось цьому я і влаштую неприємність, зрадів Дезик та стрип Андрійкові на руки. А той і не помітив навіть. Так додому і приніс мікроба. А вдома тільки в кімнату зайшов, уже сирок вхопив і обгортку знімає. Мама синочка просить руки вимити, а він і слухати не хоче. Дезику ж цього тільки і треба. Із рук немитих на сирок перебрався, а на вечір в Андрія температура піднялася, живіт розболівся, навіть лікаря довелося викликати. Думав Дезик, що лікар приїде та мікроба кефірчика сварити буде. А він лише прийшов, суворо так Андрійка запитує. А чи ти, Андрію, завжди руки перед їжею миєш? Засоромився Андрійко, та все ж розповів правду. Отож бо й воно, каже лікар, десь мікроба шкідливого підчепив, а хвороба твоя називається хворобою немитих рук. Цілий тиждень ліками та уколами Дезика проганяли. А що вже Андрійко натерпівся, то й не сказати. А проте для себе назавжди вирішив. Ніколи не їстиму брудними руками, більше не стану жертвою шкідливого мікроба. Казка краю добігає, Сонько Дрімко вже чекає. Час до ліжечка лягати, сни яскраві споглядати.